Привіт, малята! Я дуже рада вас вітати. Діти, сьогодні ми на занятті будемо читати казку. Я хочу вас познайомити з казочкою Наталії Забіли «Плескачик». Сідайте рівненько, слухайте уважненько. Плескачик. Якось каже дід бабусі, розпали вогонь в печі, та для нашої Ганнусі ти плескачика спечи. Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Ганнуся, видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло, стрип з вікна і на втікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача. Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, і від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, від зайчати, зараз, зараз ускочу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача. Ой, плескачику хороший, зараз я тебе ковтну. Ні, не їж, послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки і від зайчика утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, вовк зубатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача. Ну й плескачик запашистий, я б тебе охоче з'їв. Ні, мене не треба їсти. От послухай краще спів.
Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки, від зайчати й вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, волохатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Враз, як вистрибне лисиця з-під куща до плескача. Ну і плескачик, що й казати, запашний від тебе дух. Я умію ще й співати, в мене голос, в мене слух. І почав співать плескачик. Я гарячий, я добрячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби, внучки, і від вовка, і від ведмедя, і від зайчика утік, і від тебе утечу я. А лисичка каже враз: щось тебе я кепсько чую, заспівай на другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе й справді голос є. А сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Та хвалько цього не бачить, радий успіху свого, тільки вивів: Я плескачик, а лисичка хап його. І не счувся, як в торбинці опинився наш співець, і лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Гануся недалечко від тих місць лісовую грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілися в лиски очі, мабуть, груші ті смачні, ой, говорить, їсти хочу, дай но, дівчинко, й мені. Бачить дівчинка, лисиця, витівниця лісова, а на спинці у торбинці щось ворушиться і співа. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, втік від діда, баби й внучки, від лисиці я не втік. Що ж, Ганнуся каже, миттю натрушу тобі грушок, стань но ближче та під віття підставляй свій лантушок. Розв'язала лиска торбу, а плесканчик з неї плих, та як кинеться моторно прямо дівчинці до ніг. Ой, рятуй мене, Ганнусю, Нагулявся я досхочу, я додому повернуся, більш ні за що не втечу. Засоромлена лисиця заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась плескачем.
Ну що, діти, вам сподобалась казочка? Молодці, я дуже-дуже рада. А вже нам час прощатися. До нових зустрічей на наступному занятті. Гарного дня! Бувайте!